Якщо ви втомились витрачати купу часу на сніданки, наші бельгійські вафлі зі шпинатом точно стануть вам у нагоді. Ставте плюс в коментарях, якщо теж не любите довго стояти у плити. І для приготування тіста нам всього лиш знадобляється наша суміш, двісті грамів води і сто грамів вершкового масла. На це піде п'ятнадцять хвилин, не більше. Просто об'єднуємо суміш сто пудів з додатковими інгредієнтами. Лишаємо на п'ять-десять хвилин тісто відпочити, за консистенцією воно має нагадувати густу сметану. Смажимо наші вафлі, тільки дочекайте, щоб вафельниця була добре розігрітою. Тримаємо по три-чотири хвилинки, а далі фантазуємо з начинками. Зараз покажемо три наші улюблені варіації. Можна зробити авокадо тост з крем-сиром, якщо посипати насіння, буде double корисно. Якщо хочеться чогось більш ситнішого, зробіть скрембл. Або якусь іншу варіацію яєчні. Пишіть, що любите ви. А для свіжості огірочок. Смакота. Ось цей варіант сто пудів полюбляю найбільше. На нашу хрустку теплу вафельку, крем-сир, огірочок і червона рибка. Дуже збалансований сніданок виходить.